Епізод два. Сергій Корольов. Людина, яка відкрила людству шлях до зірок. Але мало хто знає, що шлях самого Корольова до космосу пролягав через катування в московських тюрмах. Корольов народився в Житомирі, навчався в Києві і завжди мав українську прошивку. Поки він мріяв про польоти на Марс, радянська система у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році вирішила, що він ворог народу. Його катували, зламали щелепу, через що він потім не зміг вижити під час операції, і відправили на Колиму добувати золото в нелюдських умовах. Коли почалася Друга світова і гонка озброєнь, московити раптом зрозуміли, що їхні ракети літають хіба що в паркан сусіда. Вони приповзли до Корольова в табір, бо без українського мізка велика держава була безпорадною. Корольов, навіть перебуваючи під наглядом ка де бе, створив перший супутник і запустив Гагаріна. Московія так боялася, що світ дізнається, хто стоїть за цим успіхом, що тримала ім'я Корольова в таємниці до самої його смерті. Він був головним конструктором, без імені для преси. Нобелівський комітет хотів дати йому премію, але Хрущов відмовив, бо це досягнення всього радянського народу. Це класика жанру. Московія привласнює собі всі лаври, хоча головний мозок проєкту – українець, якого вони ж і катували. Корольов – це символ того, що космос має українське коріння. Поки вони пишаються своїми ракетами, ми знаємо, ці ракети полетіли лише тому, що житомирянин виявився сильнішим за їхню репресивну машину. Сергій Корольов переграв імперію, бо навіть зі зламаною щелепою він дивився в небо, а вони тільки в кишеню сусіда. Сьогодні ми продовжуємо бути космічною нацією, а Росія без наших ка бе перетворюється на музей іржавого металу.